Притча «Щаслива мама». Жила була сім'я. Дітей було багато, а грошей мало. Мати багато працювала. Після роботи вона готувала, прала, прибирала. Звичайно ж, вона втомлювалася і тому часто кричала на дітей, була невдоволена, скаржилася на життя. Одного разу вона подумала, що це недобре так жити, що діти то не винні в тяжкому житті, і вирушила за порадою до мудреця, як стати хорошою матір'ю. З тих пір мати стала зовсім іншою і стала виглядати щасливою. Хоча грошей в сім'ї не додалося і діти не змінилися, але тепер мама не сварила їх, зате часто посміхалася. Раз на тиждень вона ходила на базар. Тепер мама поверталася з базару з подарунками для дітей. А повернувшись і роздавши дітям подарунки, мама на деякий час закривалася у своїй кімнаті і просила нікому її в цей час не турбувати. Дітям було цікаво, що ж робить мама в своїй кімнаті. Одного разу вони порушили заборону і заглянули до мами. Вона сиділа за столом та пила чай з солодкими цукерками. Матусю, що ти робиш? А як же ми? Обурено закричали діти. Тихо, діти, тихо, важливо відповіла вона. Не заважайте мені. Я роблю вам щасливу маму.